Ми зустрічаємо наших делегатів, команду з Каховської школи миру або Каховської школи номер 2, учнів і менторів, їх вчителів, які були протягом 6 днів у літньому дитячому таборі з назвою «Медіація і трансформація конфліктів». Його провела Всеукраїнська громадська організація «Поруч» разом з Дитячим фондом Німеччини і фондом громади міста Херсон.
Позитивно налаштовані та з багажем нових знань. До Херсона після шестиденного навчання та активного відпочинку повернулися учасники табору миру. Цього разу дітей збирали у місті Черкаси. Як діти провели час і чим запам'яталась їм подорож, дізнавалася наша знімальна група.
Більш всього мене вразили люди, які там були. Вони були дуже щирі, відкриті. Нам розповідали про види конфліктів та потім як види вирішення конфліктів, який тип куди підходить, бо не всюди ж ми можемо тільки компромісами рішати. Іноді треба і підлаштовуватися. Питання миру завжди буде відкритим у нас, як мінімум в Україні. Тому треба нас, молоде покоління, вчити вирішувати конфлікти, щоб потім жити в мирній країні.
А ось для Владислави Романової поїздка до Черкас стала новим поштовхом для розвитку комунікативних здібностей, адже довелося спілкуватися з представниками школи миру з 7 областей України.
Ми всі різні, але завдяки цим тренінгам ми об'єдналися та навчилися комунікувати між собою, і це нам знадобиться у майбутньому житті. Ми обов'язково будемо проводити заходи такі у школі, тому що ми вже навчилися і ми будемо навчати інших.
Під час зустрічі на учасників табору очікував презент від благодійного фонду громади Херсона «Захист».
В рамках проекту було створено в вашій школі клас миру, і ми вам передаємо таку табличку, щоб було зрозуміло, що саме відбувається, що це за проект і заради чого ви працювали весь цей час. Ми вітаємо вас.
Дякуємо. Завдяки школі миру у нас з'явилось дуже багато партнерів, дуже багато друзів, і ми сподіваємося, що обов'язково вони всі завітають до нас у гості.
Табір миру – яскравий приклад того, як весело та пізнавально можна провести час у колі однолітків. За словами ментора проекту Каховської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Олексія Мандриці, кейси, розібрані під час тренінгів, позитивно відобразяться на подальшому житті учасників.
Була проведена ціла низка тренінгів з питань трансформації конфліктів і їх медіації. Трансформація конфлікту – це переведення конфлікту в іншу площину, там, де конфлікт простіше вирішується. Більшість, звичайно, було теоретичних вправ, Конфлікти були взяті, більше із шкільного життя, бо для них це ближче. А вже коли під час екскурсії ми деякі моменти спостерігали, то дехто з них вже бачив елементи конфліктів життєвих. Да? Тобто, о, ми вчора про таке казали, ось дивіться, сьогодні ми його бачимо, ми вже розуміємо, як цього можна уникнути.
До Черкас представники Каховської школи миру приїхали не лише вчитися, а й поділитися власними знаннями. Ментор групи Лілія Семенова детально розповідає про підготовлений інформаційний продукт.
Саме наша команда від Херсонщини, вона представляла тренінг від програми ProSkills. Ми говорили про навички майбутнього, такі як ефективна комунікація, кооперація успіху, що логіка і креативність дуже важливі і важливіші, набагато важливіші, ніж суперництво та, наприклад, конкуренція. Ми дякуємо фонду громади міста Херсон та організації «Поруч» за таку можливість отримати особистісний рост, за можливість створити партнерські зв'язки між школами з різних регіонів України.
До п'ятірки щасливчиків, яким вдалося відвідати табір, саме ці діти потрапили не випадково. За словами Костянтина Філенко, напередодні поїздки проводився конкурсний відбір.
Ті діти, які вибрали найбільш креативні ідеї, ініціативи, так би мовити, міні-проекти, ті і стали учасниками цього літнього табору. Наприклад, це діти, які ініціювали проведення відеофлешмобу «Мир, дружба, жуйка» під такою назвою. Він розлетівся соціальними мережами, можна його переглянути. Це ті діти, які запропонували провести пісенний фестиваль з приводу миротворчості. Це ті діти, які запропонували створити сайт мирної школи.
Нагадаємо, цього року статус «Школа миру» отримали два навчальні заклади Херсонщини – Чаплинська школа-гімназія та Каховська спеціалізована школа номер 2. Тож планується, що доки каховчани ділитимуться досвідом з місцевими школярами, представники Чаплинки проходитимуть спеціальне навчання.
Цілком можливо, що знову це будуть Черкаси, оскільки це зручно географічно та плюс там цікава і історична, і культурна підґрунтя, це колиска Козаччини, там є що подивитись, побачити. Але коли попередньо плануємо на кінець жовтня, знову ж таки побачимо, як буде розвиватися ця непроста ситуація з пандемією. Якщо дозволить, то цілком можливо саме в ці дні.
Школа миру, злагода і сила! Каховка, ми повертаємось!